Вітаю вас, шановні друзі! Знімала я відео щодо ейджизму в Україні. І ось до мене написали відгуки. У нас виникла навіть невеличка дискусія така з глядачем в коментарях. Наводжу спеціально вам коментар, щоб ви теж побачили його. Мені навіть запропонували <laughs> нову ідею відео зняти. Будь ласка, я хочу побачити і послухати ваші думки. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно у нас зараз в Україні жінки і старше покоління, пенсіонери, так би мовити, мають більшу перевагу у працевлаштуванні? Будь ласка, я буду рада вашим коментарям. Також нагадую вам, що я чекаю вас у себе серед постійних підписників моїх глядачів. І якщо вам цікава тема здоров'я, біохакінгу, збереження краси та молодості, довголіття, будь ласка, приєднуйтеся до мене. І чекаю, як завжди, на ваші реакції. Дуже дякую всім.